Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу своє друге замовлення за каталогом шостим компанії Оріфлейм. Вже записується вдруге, перший раз щось в мене не записався звук, тому вже деякі продукти я відкрила і протестувала, буду вам розповідати. Як плату за доставку цей раз я взяла собі Swedish Spa масло для тіла. У мене колись це масло було, мені подобається, тому вирішила, що цього разу візьму не гель, а саме масло. Далі замовила собі скраб для шкіри голови DUOLOGI. Дійсно, він такий міленький, дрібненький, аромат такий же, як і у всієї лінійки. Трішечки мені ще нагадує аромат Swedish Spa. Я думаю, що все буде з ним добре. Наступне, що замовила, це ось такий консилер у стіку OnColour. У мене найсвітліший відтінок порцеляновий, здається, він називається. Підгледіла його у Наталки з Києва. Мені дуже сподобалось, як у неї виглядає він в макіяжі, і вирішила, що мені також дуже потрібно. Ось так. Ось такий відтіночок. Дивіться, зараз покажу вам, як він добре. Він такий м'якенький і, ну, дуже добре перекриває. Прям взагалі в мене ніяких нарікань немає. Буду користуватись і потім, можливо, ще додам свої відгуки. Далі замовила дві тональні основи собі, довго обирала відтінки, довго щось собі думала, думала, передумала, вирішила, що мені потрібна тональна основа на літо, бо моя Enough вісім пептидів, ту, що я вам показувала, в неї вийшов термін придатності, і я не користуюсь такими продуктами е, рідкими. Якщо, наприклад, сухі продукти я можу використовувати, то рідкі ні. І я ось замовила собі Everlasting Sync. У мене колись був пробник саме із синьою наклеєчкою. З червоною мені не дуже сподобався тональний засіб цей. В мене у відтінку сорок два сто двадцять сім нейтральний бежевий. І давайте подивимось, якого кольору. Я вже, звісно, знаю, якого кольору, бо я вдруге записую це відео. Трішечки він жовтить, трішечки, але добре підлаштовується під тон шкіри пізніше, коли він буде вже розташований. Подивіться, ну, камера, можливо, не дуже і не хоче фокусуватись. Непогано перекриває, ось венки він мені перекрив, дає таке матове м'яке покриття і дуже-дуже добре відчувається на шкірі. Все ж таки, мені він трішечки якийсь жовтуватий, але він трошки побуде і він підлаштовується. І наступне, <laughs> що я замовила також, тональних основ багато в мене не буває, це теплий порцеляновий, і це тональна основа сяюча з піпеткою. Її також дуже дівчатка хвалили. Дякую, хто писав мені коментарі.
щоб оцінити відтінки і взагалі як вони. Ну, естетика флакона — це просто щось вау. По відтінку вони, до речі, дуже подібні. От е, камера е, дає Giordani трішечки темніше, але все ж таки, якщо нанести, вони досить подібні. Трішки-трішки світліше цей тон. Давайте спробуємо нанести десь отут. Ну, також трошечки жовтуватий, але я думаю, що якщо розтушувати, ну да, трошки жовтуватий є щось таке. Якщо розтушувати і потримати, цікаво, як він себе поведе. Цю тональну основу я ще не використовувала до е, зйомки цього відео. Ну, в принципі, на засмаглу шкіру, я думаю, що буде досить непогано. Дивіться, яке сяєння шкіри дає. Досить непогано. Все ж таки цей жовтуватий також. Ну, я зараз тут в мене ще не засмагала шкіра, тому спробую покористуватись. Не знаю, залишу, може, потім ще окремо відгуки на ці тональні основи. Але відчуття на шкірі і цієї, і цієї досить приємні. Ось таке моє невеличке замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І на сьогодні це все. Всім па-па!